Станом на дві тисячі двадцять другий рік, згідно даних Інституту молоді, в Україні проживало майже сім з половиною мільйонів молодих людей віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Кожен з нас щодня зіштовхується з десятками питань, протиріч, життєвих випробувань та сюрпризів. Кожен має свою історію, в якій рано чи пізно він робить свій життєвий вибір.
Шалапут, роботяга, дурачок. Так, я пам'ятаю, привезли п'яного мужика, в нього була різана рана задньої поверхні лівого плеча. Він був п'яний, неадекватний, і мені старший хірург-колега каже, ну все, типу, ти будеш зашивати. А я тоді працював медбратом, я, для мене це був страх. Але нічого, очі бояться, руки роблять. Спорт, комп'ютерні ігри, підтримка рідних та близьких. Я думаю, що ні, тому що мені до хорошого медичного працівника ще рости і рости. Намагаюсь так бути таким. А, чорт, я про це дуже багато разів задумувався і дуже багато разів хотів змінити професію, але потім, коли ти бачиш, як від тебе йдуть пацієнти задоволені, вони вже ходять після того, як до цього не могли ходити, ти думаєш, да, клас, я можу, я хочу, я буду. Але як тільки ти знову перечіпляєшся через якийсь камінець, знову щось не так, ти такий, а, чорт, не хочу бути тут. І це так циклічно, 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 циклічно. Тобто, в загальному, я думаю, ні. Я думаю, я на даний момент на своєму місці.
Харизматична, активна, буйна. Плани не змінила, тому що я йду до планів своїх до кінця, незважаючи на обставини, а обставин багато різних буває. Ось, щодо ставлення до життя, так, моя свідомість дуже змінилася, і я стала максимально проукраїнською. Взагалі, я не збиралась виїжджати з міста, але я була зі своєю сестрою, ось, і ми якось це разом зрозуміли, що все-таки краще виїхати, і ми поїхали з її колегами на захід України. Я пам'ятаю це як сьогодні, коли ми були вже на кордоні, Румунії, здається, я дуже плакала. Перед цим я тримала себе в руках, якось все було нормально, тому що я була на території України, але вже коли я була на кордоні, мені стало дуже боляче, я не хотіла їхати звідси, тому що тут залишилася вся моя родина, всі мої друзі, і мені було просто боляче від розуміння, що я можу більше не побачити Україну. А коли я вже повернулася сюди, остаточно, Я вийшла на заправці на початку України. Ось, і <laughs> вам навіть словами не передати, яка я була щаслива. І <laughs> всі були якісь такі понурі, а я просто ходила, пригала від щастя, тому що я нарешті торкнулася своєї рідної країни. Для мене це дуже цінний досвід. А, найважчим це було не адаптуватись, тому що адаптуюся я дуже швидко, а це те, що я була на чужій землі. Ось. Тому що я не знала, як взагалі все буде відбуватися в моєму житті, як воно буде будуватися, але я вже тоді знала, що я все-таки повернуся назад. Ось. У мене були плани будувати там життя, але вони змінилися, тому що я прийняла для себе дуже важливе рішення. Ось, і так я і повернулася в Україну. Я повернулася в Україну, тому що я вирішила доєднатися до лав Збройних сил України.
Щирість, допомога, надія. Ну, на початку я допомагав, тому що, ну, насправді, тому що це робили інші члени моєї сім'ї. Ну, просто, я думаю, це був би крінж, якщо б я просто сидів, а вони це робили. У мене ще тяжко з психічним станом було, я не хотів нічого робити, страждав на депресію, але потім я вирішив, що треба відволікатись, треба щось робити, також вирішив допомагати. Це як моя матір поїхала до Німеччини купляти автомобіль для Зе Се У. Нам допоміг один фонд фінансово, також ми своїх коштів доклали і купили машину для Зе Се У. Здається, Audi А три. Так як вона їде в Європу і ніколи там не була, сказав, щоб після покупки ви обов'язково погуляли там. Ось. Оце запам'яталось. Так, погуляла. Да погуляла так, що е, в Чехії їхали жарити шашлики. Так, відчув зміни, так як я вже казав, що хворів е, на депресію. Ця діяльність витягнула мене з цього стану. Я відчув, що потрібен там, де треба допомога зараз. Що це потрібно, що ніхто, окрім нас, якщо ми не ми самі, це не зробить. Ну, бригадам я навіть не знаю всім, всі бригади, не запам'ятовую, які ми допомагаємо, але це в основному бригада там, де служив наш батько і ближче до них, які в Покровському напрямку і поруч. Запити, які ми намагаємось закрити, в основному це Екіпіровка, електроніка, да, EcoFlow. Ну і два автомобілі ми відправили. Іноді просять автомобіль. Це, звісно, тяжко зробити, але іноді вдається.
Совість, чесність, справедливість. Все. Дисципліна – це цей інструмент, заради яким можна зробити все. Якщо немає дисципліни, нічого не досягнеться. Мотивація, як можна сказати, вона є або нема, а дисципліна вона завжди повинна бути. Від п'яти до сорока п'яти. Секція для карате потрібна. Потрібно, щоб дитина була зайнята, щоб ставала сильнішою. Це для маленьких, а для старших потрібно вже робити їх чемпіонами, робити з них вже професійних спортсменів. Чесно, не замічав. Які вимоги були, такі і ставляться, але ж трішечки змінилося ставлення саме до спорту. І як для мене тренера, бо більшості дітей, тати або навіть є і мами, хто зараз боронять державу і немає такої родинного тепла, тому стараємось це замінювати для них. Дисципліна, самоконтроль і в деяких випадках долати внутрішній страх.
Іноді ми задаємо собі питання: хто я? Я – молодь України.
Хотів би сказати українській молоді, що байдужим бути не круто. Звісно, я розумію, що кожного думка – це особисте, але думка на рахунок того, що вас захищають, а ви просто нехтуєте цим, це, це дуже велика неповага.